Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Renault Megane. Автомобіль у нас дві тисячі дев'ятого року випуску, обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка до нас приїхала з Європи в чудовому та доглянутому стані. Пробіг даного автомобіля двісті вісімдесят дві тисячі кілометрів, а ціна даного автомобіля шість тисяч двісті дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гума у нас шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Автівочка у нас потонована по задку, має також релінги, має чудову задню оптику, противотуманні фари задні. Також має партроніки, фаркоп. Далі по салону чудовий текстильний салон сірого кольору, одягнутий в ось такі чудові сірі чохли. Дах у нас в доглянутому стані без нарікань, карти ряд, заднього ряду дверей також в чудовому стані, і мають сонцезахисні шторки. Далі передній ряд нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання та складання зеркал, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, е, клімат-контроль, система старт-стоп. Е, клімат-контроль, до речі, у нас однозонний та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого цікаве дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один, також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.